Знаєте, мене дуже часто питають: от ти живеш в Америці, розкажи, як там. Там, напевно, рай. Чесно скажу, ні. І я спираюся на власний досвід і на те, що я писав у своїх книжках. А я опублікував гайд про Канаду, а також написав в кінці 24-го року повість про Північну Америку, про мій власний досвід і поєднав його з досвідом уявного героя. Отже, поїхали. Чому життя в Америці, в Канаді — це не рай? Почнемо з найпростішого. От ви приїхали, ви нікого не знаєте. Ви знаєте лише, що тут високі зарплати. Починаємо шукати роботу. І тут починається багато веселощів. Тому що з роботою тут дуже непросто. І я не говорю про роботи типу moving чи доставка, тому що ці роботи вас далеко не заведуть. І ви лише будете мати якийсь досвід перший, але все одно доведеться шукати нормальну роботу. І з цим будуть складнощі, тому що з роботою тут непросто, ви її будете шукати місяцями. Навіть знайти нормальну за півроку роботу — це буде за щастя. Не вірите? Будь ласка, приїжджайте сюди. Але знімайте одразу свої рожеві окуляри, тому що вони, на жаль, мають властивість битися склом всередину. Далі. Витрати. Витрати тут дуже високі. Так, ви заробляєте набагато вище, ніж в Європі. Про Україну я взагалі не говорю. Але витрати будуть ваші теж набагато вищими. Це і дорога оренда, і їжа, і страховки. Наприклад, порівняємо США і Канаду. Так, в США ви будете заробляти більше, ніж в Канаді, але витрати ваші будуть теж вищими. Один похід до лікаря – це 300-500 баксів, а може й 1000. Страховка теж буде дуже дорогою.
Оренда теж дуже висока. Їжа, якісь послуги. Це все дуже і дуже дорого. В Канаді ви заробляєте в середньому 3-4 тисячі канадських доларів. Половина зразу піде на оренду житла, їжа, послуги, різні витрати, інтернет, телефон, який тут коштує 60-70 доларів, і все. І у вас нічого немає, друзі. Як ви думаєте, це легко? Ні, це не легко. Тому одразу готуйтеся до високих витрат, а я чекаю, поки прийдуть машини і ми продовжимо. Отже, поговорили про витрати. Далі суспільство. Суспільство тут зовсім інше. Це не те, до чого ви звикли, і це навіть не те, що є в Європі. Чому? Тому що тут всі індивідуалісти. Тут всім на вас абсолютно байдуже. А ви можете не бачити своїх знайомих тижнями. І я кажу навіть не про місцевих, тому що для місцевих ви, по суті, <laughs> не існуєте. А я кажу навіть про наших людей. А знаєте чому? Тому що всі будуть зайняті роботою, всі будуть тяжко працювати. І їм на вас теж буде абсолютно байдуже, тому що кожен буде зайнятий виживанням. Не вірите? Знову ж таки, запрошую вас сюди. Розваги. Розваги тут теж зовсім інші. І не ті, до яких ви, напевно, звикли десь там в наших країнах. Тобто соціальне життя тут теж досить, досить обмежене. І я не думаю, що вам воно буде знайоме більшості з вас. Чому, власне, люди їдуть звідси? Тому що вони розуміють, що перспективи обмежені, витрати високі, відчуженість, ізоляція. Тому так, люди звідси їдуть, їдуть доволі масово. Американська мрія, можливо, існувала раніше, але вже років так 15 її не існує, друзі. Тому робіть свої власні висновки. Не слухайте цих ванільних блогерів, які вам розкажуть, що тут рай на землі. <laughs> Ні, раю тут немає. Тут є лише важка робота нон-стоп, оплата всіх ваших білів, закритість суспільства і Божевільність багатьох людей. Але про це поговоримо вже, напевно, в іншому відео. Всім дякую, друзі, і до нових зустрічей. Peace!